Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте З С У. Розкажіть більше про це.
По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти.
Все окей.
А, а що почати? Що цікавіше?
А,
Та я сам.
як почалась війна? З того моменту?
А, ну, взагалі, а, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму ес ем ем-агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну, ну це всі знали насправді. А велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще, ще до двадцять четвертого лютого.
Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в п'ятнадцять років, вийшла тільки в тридцять. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років сімнадцять було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це двадцять другого, стало це двадцять четвертого, вони там щось завтикали чуть-чуть. А, да, ну, лучше, краще вони взагалі назавжди запізнились, ну вже як вийшло.
Запізнились. Не йшли. Так.
Да? І ранок був, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома, я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, з валізою з пустой, з криками «Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати». І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І а, добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. В Полтаві я, ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі.
Армія перша.
Да, типа перша армія, всім пірда, оце от. І я думаю, ми зараз прокинемося, і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну, і я почав а, включати.
От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли я готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою е, сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці.
Да.
І перше, що я побачила, це твоя, не, не, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після п'яти польових е, поранень. Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да?
Угу.
І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось.
Угу, угу.
Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе, ну, це питають взагалі? Що ти...
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От, тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І, а, слава Богу, так склалося, що в мене ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж з себе корчить якось там вообще, ва. Щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь а, цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.
Зразу напрошується питання.
Да.
В тебе є вороги?
Вороги. Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбити там хотів.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну.
Тобто звідти, з України тобі надходять погрози?
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони, і, тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б. Ну, і, коротше, чи відчуваю, що я загроза? Да. Але що прям хтось мене вбить хоче? Ні. В Україні, ну, сам з собою погоджуюся, ризик цього набагато більший, на жаль.